Щодо самої форми от голосування саме за або проти мирної угоди, тут є своя логіка. Ну, по-перше, це вимога американців. Судячи з того, що сказав Зеленський ще в грудні, коли він представляв оці 20 пунктів, він там по двох пунктах, по яких є розбіжності з американцями, він сказав, яка є українська позиція, ну, по Донбасу. Позиція українська така: стоїмо там, де стоїмо, ну, тобто припинення вогню по лінії фронту. А американська позиція, оця вільна економічна зона, правда, не зрозуміло, на якій саме території Донбаса, на тій, яку зараз Україна контролює, чи вся територія Донбасу, всі дві області Донбасу, чи щось інше, не зрозуміло. Але головне, позиція американців: голосувати на референдумі треба не статус Донбасу, а всю угоду в цілому. В принципі, ну, в цьому є логіка. Якщо буде там 20 пунктів, ну, або там 10-15 пунктів в референдумі, може скластися ситуація, яка просто зруйнує весь цей план, тому що, наприклад, за 10 пунктів можуть проголосувати так, а 5 пунктів ні. І все. І ця угода не буде працювати.